Якщо поставити чайник у морозилку, чи зможе він закип'ятити холодну воду? Якщо вимкнути гру на приставці посеред рівня, персонаж залишиться чекати на мене?
Алло. Ага.
Якщо дивитися телевізор догори ногами, чи перевернеться зображення автоматично? Якщо поставити вентилятор перед телевізором, картинка стане свіжішою? А в цих навушниках я не буду чути, як керівництво свариться на мене?
Якщо купуєте товари в MOYO з позначкою "Акція від 500 гривень", отримуєте мінус 5% при оплаті карткою MasterCard від ПриватБанк. Професійні консультанти допоможуть вам обрати найкращий товар під ваш запит та потреби. Замовляйте товар на сайті і отримайте його безкоштовно з доставкою в цьому магазині. Завітайте в магазин MOYO за адресою: місто Первомайськ, вулиця Михайла Грушевського, 33/12, біля АТБ Центрального.